Це ж не просто вкрадені гроші, це не просто відкати, це десь недоотримана зброя, це десь не побудовані захисні системи і споруди, а це значить людське життя. Це гроші на крові. Це гроші, ну, скажімо так, від зла. Це порушення всіх божих і людських законів. Не хочу там забігати наперед і робити якісь там прогнози, як далі буде розвиватися це. Це, по суті, політична криза. В мирний час це була б або добровільна відставка від першої особи і всього того оточення, яке є біля нього, до, якщо це добровільної відставки не було б, до Майдана, до революції. Я, ну, в цьому впевнений на сто один процент. Но ми в війні. І Росія нам тільки похлопає в ладоні і скаже: о, молодці, тут українці почали між собою гризтися. Тому що я думаю, що це не просто скандал Міндіча і його компанії, це скандал держслужбовців високого ранга, і, напевно, він від режисура його і сценарій написані були, напевно, все-таки в Москві. І я думаю, що в наших самих верхніх ешелонах влади все-таки ще залишається п'ята колона. І якщо, боронь Боже, ця політична криза вийде на вулиці, на Майдани, це велика біда під час того, коли країна воює. І за чого, як на мене, треба зараз проявити терпимість і толерантність, треба зараз тиснути, якщо це є потреба, на правоохоронні органи, хоча треба дати належне, що НАБУ і САП в цьому плані працюють доволі гарно і доволі ефективно. Потрібно, щоб правоохоронні органи доробили свою справу до кінця, показали пальцем на винних, потрібно, щоб суд їх осудив, реально осудив, і таким чином випустити оцей пар, не доводячи до якихось повстань, до політичної кризи. Тому що раз, ще раз говорю, що Росія це буде тільки на руку. Я думаю, що це все Росія нам допомогла зробити такий політичний скандал через те, що вона вмонтувала в органи державної влади те, що в народі називається засланих своїх козачків. Дуже добре, якщо от правоохоронні органи з цим всім розберуть. Дуже е, хотілося б, щоб все це закінчилося миром, бо нам потрібна все-таки перемога і завершення цієї війни. А вже потім вимітати ці всі, скажімо, агієві конюшні і розбиратися у власній державі.